Подивимось, що станеться з м'ясом при кімнатній температурі. Кладемо шматок у дистильовану воду. Через кілька днів з'явився запах, ознака активного росту бактерій. У мікроскопі видно м'язові волокна та безліч мікроорганізмів. Переважають коки, округлі бактерії. Це може свідчити про нестачу кисню. Поодинокі або парні, ймовірно, мікрококус. Тісно з'єднані пари – ентерококи. Ланцюжки, стрептококи. Трапляються й паличколі або псевдомонас, але їх значно менше. Серед них є умовно патогенні, що може бути причиною серйозних харчових отруєнь.